На обкладинці чи то птах Сирін, чи то руда ворона, як заявлено у назві. Руда ворона – персонаж неоміфологічний. Чи, чи знаєш ти, чого найбільше у світі бояться відьми та чаклуни? Добрих чарівників? Ні, адже їхні сили рівні, тому кількість зла і добра однакова. Єдина істота, яка може остаточно перемогти зло – руда ворона. Лише вона, за законом цього світу, може це зробити. Руда ворона – це поєднання чистої душі, яка наважилася стати рудою вороною останнього сонячного променя. Але її досі мало хто бачив, бо для того, щоб нею стати, слід багато чим ризикнути заради добра. Запам'ятали? А тепер вирушаємо у казковий світ, створений Ніною Воскресінською. Що ж, запрошую читача разом зі мною відкрити приваблюючу книжку. Та одразу попереджаю, буде гаряче. Адже вже з першої сторінки скромною назвою «Пролог» ми потрапляємо у вир протистояння між чорним чаклуном та білою чарівницею. А що ж цікавого, запитаєте ви? Добро споконвіку вело завзяту боротьбу зі злом. А цікавинка все ж є, відповім я. І полягає вона у тому, що чаклун вже використав сім з двадцяти життів. Чарівниця, звісно, теж виснажена до останку, проте вона знає таємну зброю та слабкі сторони супротивника. Але викликати те, чого не існує, сил в чарівниці не залишилось, отож вирушила вона до країни Смачляндії. А що станеться далі? Ви можете прочитати у книжці, яку ми пропонуємо. Гарна легенда. Та за рахунок чого руда ворона має таку владу? Вона між добром і злом? Вона втілення сонця? Вона отримала владу завдяки випробуванню? Дізнаємося з книжки.